Всім привіт! Скоро чергова місячна дата мого перебування тут, в Сполучених Штатах Америки. Сьогодні 22 травня 2025 року, а сюди приїхала я 25 вересня 2024 року. Але відео, наче такий міні-звіт, я вирішила записати тут. Зараз я знаходжусь на крайньому заході, ну майже на крайньому заході Сполучених Штатів Америки, в штаті Невада, в місті Лас Вегас. Зараз хвилинку. Я вам хочу показати сферу, на яку дивляться вікна нашого готелю. Ось знаменита сфера в Лас-Вегасі. Так, зараз перепрошую. Ось. І так, ми знаходимось в Лас-Вегасі. Ми знаходимось там, в місті Лас-Вегас. Що можу сказати? Я приїхала у відпустку. Це моя перша відпустка в Сполучених Штатах Америки. 2 тижні в мене буде відпочинок у моїх родичів, у моїх рідних. І, ну, звичайно, в штаті Юта є дуже багато чого подивитися. Взагалі, сама по собі країна для мене абсолютно нова, незнайома. Мені дуже все це цікаво. Ну, а ви собі можете уявити, да, там тут я вчора, коли ми їхали машиною, ми 6 годин їхали з Солт-Лейк Сіті сюди, в Лас-Вегас. Їхали машиною 6 годин. У мене голова, я думала, сьогодні буде кріпатура. У мене голова отако направо, наліво, направо, наліво. Я не знала, що фотографувати. Я потихеньку почала обробляти відео, тому що я розумію, що я буду повертатись назад, і мені знов захочеться щось на пам'ять собі залишити. Тобто у мене такий собі відпочинок вийшов не просто активний, як я раніше думала, да, там, що в мене травень буде активний. Він настільки теплий, приємний, розкішний, я хочу сказати. Вчора в мене другий день відпустки і розкішно-розкішно, прям просто суперкласний готель. <laughs> Давайте зараз трошки покажу. Я робила вже відео огляд цього номера, коли ми тільки сюди завітали. Це номер з двома двоспальними ліжками. Зараз хвилинку. З двома двоспальними ліжками. Ми тут трошечки, сьогодні вже ранок, ми тут, звичайно, ночували з моєю родичкою, і вже в мене готові ось речі, я буду їхати назад. Зручне, вчора одягнула плаття, потім добре, що мені порадили придягнути щось таке зручніше. Так, воду не забути. А мені так, так подобається ванна, ви собі просто не уявляєте. По-перше, тут дзеркала скрізь. Ось, ту-ту-ту-ту-ту. <laughs> Бачите, я дивлюся, зараз я заходжу в ванну. Зараз, хвилинку, так, якби нам так з вами зайти. Подвійні двері, ось, так.
Щось в мене дуже багато, да, в дзеркалах. Ось, подвійні двері такі, дзеркала, душова, ванна. Я думала, що ванну прийму, але ні, вже приїдемо додому, вже там. Ну і величезне дзеркало, ну, два умивальника, звичайно. Це зараз черешня і полуниця. Зараз треба буде поснідати. От тут класне місце, щоб наводити красу. Дзеркало, Боже, дозволяє бачити все, що треба і не треба. Ну і сам такий номер, він, да, він красивий. Я не хочу так сильно, щоб там речі потрапляли нам в кадр. Дуже красивий номер, гарний, великий. І головне, що, бачите, я стою зараз на підвищенні, тут є такі сходинки, я з них спускаюсь. <laughs> І ось опиняюсь в такій, наче міні-залі. Тобто там, типу, спальня, а тут така, наче міні-зала. І вчора теж я говорила про те, що тут у нас є бар. Ну, це все, звичайно, це все за додаткову плату, це окремо. І, ой, хвилинку. <laughs> Зараз я вам хочу показати холодильник, можливо, хтось цього не знає. Я це говорила вчора, але давайте сьогодні продублюю. Ось холодильник, да? Ну і тут всяка краса. Зараз я перемикнусь. Ну і тут всяка оця краса. І, звичайно, ми хотіли так трошечки, щоб поставити дещо в холодильник, щоб було прохолодне на ранок, але не можна нічого з цього витягувати. Тут сенсорні датчики. І як тільки ви піднімете хоча б одну пляшечку, ну, подивитися навіть, спрацює датчик, назад ви її не поставите. Може і поставите, але у всякому разі з вас все одно гроші знімуть. Тому на майбутнє, хто там буде відпочивати, зараз готелі починають хитрувати трохи. Ну, ось так. Тобто, навіть слів немає в мене. Мені подобається, да. Враження будуть, емоцій дуже багато, вражень буде багато. І коли я їхала сюди в відпустку, мене емоції переповнювали, тому що буде зустріч з рідними, яких я не бачила більше 20 років. Уявляєте собі? А при тому, що ми дуже-дуже близькі. Все, людина виїхала за кордон і ми не бачились. А тут додатково вийшла так, то що ще й така шикарна відпустка в мене виходить. Велика їм вдячність. Ой, ну, взагалі. Ну, коротше, да, будемо дивитися, що у нас там буде йти далі. А враження від казино, від цього всього, не знаю, можливо, я пізніше скажу. Да, ми грали, да, вчора я грала, поставила там буквально чуть-чуть. Це, знаєте, для мене це було як те, що я наче оплатила атракціон. От отако. Тобто в мене не було думки там, я шуткувала, звичайно, як виграю мільйон, то з вами поділюсь.
Але в мене не було такої мети саме виграти. Я розумію, що це, ну, казино і, ну, таке. От, дуже багато людей, в різному, різний одяг, до речі, різний, боже, хто в чому, спортивні костюми, хто такі суперкласні, такі, наче, ну, коротше, хто як. Тут просто народ відпочиває, розумієте? Не зовнішній вигляд, а саме от вони емоції їх переповнюють, і вони там грають. Хтось вчора в картах, видно, виграв гарно, тому що там весь зал кричав, горланив, слідкували за ними. От, тому, да, боже, як же він називається? Однорукий бандит, да, оцей автомат, от він мені сподобався, бо я його більш-менш тільки зрозуміла. Ну, це тупо просто там платиш гроші, будь-що, тобто мінімально долар ставиш, а платиш гроші собі і просто дьоргаєш, а автомат сам тобі видає, що він хоче. Отак. Все, сьогодні повертаємось назад. Далі ще буде, звичайно, тому що тут дуже багато національних парків, тут чудовий рельєф, місце, де я живу зараз, це гори величезні. І взагалі я вчора, коли дивилась на карту, уявляєте, я з Флориди, з крайнього сходу, з крайнього, бо я на узбережжі Атлантичного океану зараз там вже живу, працюю. Я приїхала майже на крайній захід. Ось буквально нам, до речі, до Лос-Анджелеса в Каліфорнію їхати ближче, ніж повертатись в Юту в Солт-Лейк Сіті. То ми вчора шуткували, може Лос-Анджелес заїхати. Отак. Життя продовжується, перезавантаження триває. Залишайтеся зі мною. Всім бажаю миру, всім бажаю добра, сонця і всім бажаю любові.